Рада вітати вас, шановні радіослухачі, в ефірі Новодністровського радіо. Дякуємо Богу і нашим неймовірним Збройним силам України за можливість спільно вшанувати пам'ять понад 80 мільйонів людей, чиє життя було обірвано насиллям світового масштабу у Другій світовій війні. 8 травня – День пам'яті і примирення. А ми продовжуємо молити і вірити вже у нашу українську перемогу. Сьогодні на своїй хвилі з вами я, Інна Гончар, зі своєю поетичною сторінкою «Окрилене слово». 438 нестерпно болючих днів повномасштабного вторгнення відлунюють у наших з вами душах. 10-й рік війни в Україні продовжує спопиляти нашу зранену прабатьківську землю. Але вкотре все ж навколо розцвітає весна. Весна прокинулася в миті бузкових пахощів пори, а поряд погляди відкриті, укотре линуть догори. Кружляє птах над обеліском мовчазним спогадом війни, а вже весна цвіте над містом, її вітають ясени. І знову кличе журавлина весь світ до сонячних пісень, а поряд грається дитина, вітає сміхом мирний день. А поряд вже квітують вишні, така ж всміхається весна. Горить в душі війна колишня через роки та імена. Так, важко, нестерпно важко переосмислювати і переформатовувати свідомість. Та коли йдеться про наших рідних і близьких, ветеранів тієї війни, що полягли та через роки відійшли у вічність, пам'ять таки гортає свої сторінки. Ветерану Федору Харлампійовичу Моргуненку з нагоди його столітнього ювілею. Зима, сніги, у серці тиша, тремтить кожнісінька струна, бо в кожній миті собі пише на тлі незримім сивина. На скло так тулиться сніжинка, перед очима все життя. Поволі котиться сльозинка на долі щедре вишиття. Гірке сирітство в кадрах лине, страшенним полум'ям війна. Відлунням болю щохвилинним приходить в спогадах вона.
Доріг спустошених мережка і так із заходу на схід. В любов заквітчені дві стежки благословили цілий рід. Дзвенять, мов хор, всі нагороди за мужність відданості слід. І ще одна за силу роду, за дивовижних сотню літ. Зима, сніги, молитва щира, уклін і вдячність від людей за мудрість літ і любові силу, і за столітній ювілей. Так, саме про зиму йшлося тоді у цьому вірші, адже наш Федор Харлампійович Моргуненко народився 19 лютого 1917 року. А скільки десятиліть новодністровці низькоуклінно дякували воїнам тієї війни з шаною, пригадуючи багаторічну голову ветеранської організації нашого міста Любов Марківну Моргуненко. Тож підполковнику відставці, почесному ветерану України Любові Марківні Моргуненко. Сивочола, маленька мов птаха, у рясній павутинці її зліт, над гніздечком її понад дахом Божу милість явив білий світ. Фронтові спопиляли дороги, де спіткала біда знов і знов, та зігріта обіймами Бога була жінка наймення Любов. Заплітала мереживо доля, дарувала дітей, онучат, на життєвім її видноколі усміхався травневий парад. І щоразу пліч-о-пліч у парі 7 десятків в молитві немов, наче з дивних незіграних арій. Оця жінка наймення Любов. Як виблискують їхні медалі і сльозинки з усіх молитов. Оберегом для нас і надалі жінка-матір, наймення Любов. Скільки ж болю і скільки сліз було тоді, скільки болю і сліз не вщухає вже 10-й рік на українській землі, і скільки невідомості. Серед мовчання берізок струнких, може, у тіні осики, ти у бою десь, солдате, поліг, літо спинивши навіки. В мирному вихорі десятиліть діти вже мають онуків, і у єднанні народиться мить, вперше дотягнуться руки. Чуєш, солдате, ти вже не один. Діти йдуть до могили, в кожного доля рядочком сивин позабирала вже сили. Бачиш, солдате, крізь тисячі днів ти упізнаєш родину, та у холодних обіймах без слів доню не скажеш і сину.
Дзвони тривожили ранки і дні, братська стіна пригорнула, весни стрічав одинокій сумні, поки душа не почула. Ось це знайоме й рідне ім'я квіти травнево зустріли. Чуєш, солдате, це зірка твоя в наших сльозах забриніла. Наче вчора відгриміла та війна нашим бабусям і дідусям, а вже і ми другий рік живемо холодним відлунням лютого 2022-го. Та зима люто пройшлася по нашій долі, тож і рядки, написані про ту війну, тепер сприймаються крізь призму сьогодення. Іскриться сніг у чистім полі, проміння сонця миготить, та тільки спомином у долі війна і досі ще горить. І знов букет червоних квітів мовчазно дивиться на сніг, бо так ніхто на білім світі любити й вірити не міг. Пелюстки, начебто краплини, кривавий слід через роки. Не встиг побачить батько сина, вернувся горбочком край ріки. І знов відлуння канонади таки вертається у сни. Самотність виглянула з саду холодним спогадом війни. Ідуть онуки до могили, і сивий син мовчить крізь біль, а де ж укотре взяти сили, щоб пережить цю заметіль? Щоб найтепліше слово «мама» почула братська стіна. О Боже, що ж вона із нами зробила, лютая війна? І знов букет червоних квітів на білосніжно чистім тлі. Онуки моляться до світу за мир у серці й на землі. Іскристий сніг летить навколо, перед очима імена, червоні квіти й біле поле. І знов війна, війна, війна. Але попри все і всупереч усьому, ми неодмінно таки дочекаємось нашої української перемоги. Ти покличеш мене, перемогу, у найкраще з українських світань. І щаслива, уже від порогу я помчу з оберемком вітань. Упаду у сльозах на коліна і вклонюся за жовто-блакить. Без страху підірватись на мінах побіжу, щоби світ оживить. Обійму у щасливім риданні всі сивини своєї доньки. Заплету кожну з мрій без вагання, напишу вже нові сторінки.
Дотягнуся душею до сина, до матусиних рідних долонь. Перемоги щасливу годину притулю до коханого скронь. Ти торкнешся мене, перемого, і з росою у травах й очах. Я вклонюся і забуду тривоги, біль розлуки, тремтіння і страх. Ти всміхнешся до всіх, перемого, камертоном мовчання збереш, і освятяться наші дороги, моя доле, і ти розцвітеш. Ти продовжиш мене у онуках і залишиш мій біль у словах. Мирним цвітом змережаться луки, а над ними вкраїнський наш стяг. Чистого неба нам усім, шановні радіослухачі, мирних світанків та щедрого цвіту нашим веснам на всі покоління. А з вами була я, Інна Гончар, зі своєю авторською програмою «Окрилене слово». До нових зустрічей в ефірі Новодністровського радіо.